Вітаю всіх! Сьогодні у нас прогулянка на Ясміні. Чотирьохрічна кобилка. Досвід виїзду в поля, ну, разів десять. І ось я хочу що показати, що от Ясміна іменно показує ту кобилку, про яку я завжди говорю, про таких коней, які самі е, мають бажання сповільнитися. І їх, коли можна і підігнати, тобто якщо підганяєш, Атя, вона біжить і скільки треба біжить, може і швидко бігти, як хочеш. Але якщо ти не підганяєш, вона е, потихеньку сповільнюється. І це мені подобається. Тобто вона не прискорюється безбашено, а сповільнюється. Зараз десь на якомусь е, відрізку дороги я покажу, як це в нас виходить. Бо там впереді то ямки взагалі-то. Вона і так сповільниться. Але нічого, от давайте на рись перейдемо. Собі. Все. Однією собі рукою керую. Вона то відчуває, що щось не так. Атя. Хорош. І ось ми їдемо, їдемо, їдемо. По ямам. І вона сповільнюється. А Марта би на цих ямах, як приклад, уже б прискорювала ще. Ось це є така схильність коня до сповільнення. Вона, в моєму розумінні, завжди вітається, тому що підігнати ми його завжди встигнемо. Зараз ще раз підженемо Ясміну і подивимось, як вона сповільниться вже сама по собі. Собі. Їдемо риссю. Підганяємо. Тут не дуже рівна дорога, але нічого. Собі. І ось зараз я перестаю її підганяти.
Вона ще біжить, біжить, але при в'їзді в ліс вона сама зупиняється потихеньку і переходить на крок. Там, де дорога поганенька, або ось коли вже перестають команди прискорення поступати, вона сповільнюється. І ось я вже від'їхав від дому десь на кілометра три-чотири. І ніякого крику за кіньми вона не видає. Ось це в моєму розумінні мені пощастило з нею. І ось такі прогулянки вони єднають. Але навантаження я даю повільно, тобто я її не силою, не дьоргаю, а так сказати, намагаюсь її просто підштовхувати. І навіть таке якби у неї відчуття, що вона робить взагалі те, що хоче, але такою невидимою рукою я її, її керую. Але не різко, не нагинаю, не рву губи, так сказати. Я хочу, щоб у неї залишились позитивні враження після нашої прогулянки. І ось це головне. А поступово ми научимося. І вона навчиться, і я біля неї. Тому що я не професійний якийсь і е, цей вершник, а самоучка. Ось ми вже й на місці з Ясміною. Тільки що після прогулянки вона була трошки гаряча, то я її випустив там через дорогу в електропастусі, де немає води. Вона там десь півтори годинки побула. І зараз от відразу, де є вода, вона прийшла і п'є в рівчаку. Тобто водички захотіла. Я не знаю, звичайно, можете написати в коментарях, хто знає, як там в спортивних клубах, коли вода проведена прямо в денник до коня, як вони після роботи їх відстаюють. Тому що, ну, якщо Кінь змокрів, і поставити його в денник, навіть якщо він трошки і покрокує і якби трошки остине, але ж йому потрібно годинка, смотря яка робота, годинка-дві треба, щоб остить. Тобто куди на ці півтори-дві годинки коня ставлять в кінних клубах, я не знаю. Тому що якщо поставити його відразу в денник, то він може напитися відразу води. Ось така Ясмінка після прогулянки. Трошки змокрівша. Боротьба за Аїшею. Для того, щоб вони не билися, у нас дві кормушки. Тобто в одну і в другу. Хто з ким помирився, їсть в одній кормушці. А це зазвичай Аїша і Марта. А кого вже відганяють Ясмінку, так вона має змогу поїсти в іншій кормушці. Ось на це треба теж зважати, бо коні по ієрархії реально один кінь може не доїдати, якщо його постійно ганяють в табуні. Так що ось такі справи. Такі зачепили ми сьогодні питання. Не лінуйтеся спілкуватися зі своїми кіньми. Підходьте до них частіше. І самі чомусь біля них навчитеся. І вони біля вас. Щоб вони не тільки їли, а ви за ними тільки прибирали. Бо ще є таке правило теж: навчити коня то найлегше, а от навчити людину то найважче. Якщо людина не вміла, то кінь дуже швидко це розуміє. І одні й ті самі коні поводять себе по-різному в різних руках. Дякую всім за увагу. Всього найкращого. Нехай настане мир. До побачення.